За відомостями синоптиків, в Україні 26 квітня у більшості областей дощі, удень місцями із грозами. Температура уночі 7-15, у західних областях 2-8 тепла, удень у західних, Вінницькій, Житомирській та Київській областях 12-17, на решті території 18-23, на південному сході країни до 26, на високогір'ї Карпат невеликий мокрий сніг і дощ. По Київщині уночі від +8 до +12 градусів. Дощитиме, удень від +12 до +19. Місцями дощ, хмарно із проясненнями, грози. У Києві уночі +12-10 дощ. Удень 12-14 дощ, хмарно з проясненнями.